Слава Україні! З вами Володимир на каналі Мінітрактор.уа. От хлопці протестили, підготували шифенг SF244C на вузькій резині. Прекрасний трактор в своєму класі. А ми, як завжди, зараз коротко оглянемо Соліси на майданчику, весь асортимент. Там озвучили хороші знижки на ці трактори. Ловоли 504, 354. І йдемо, подивимося, що змінилося на майданчику з японськими тракторами. GB15, GT3 під відновлення по хорошій знижці, декілька акційних тракторів і от те, що мене цікавило. Лиш доукомплектували. Сьогодні маємо робити ТО на цей трактор і завтра відправляти його покупцеві. Покупець захотів повну заміну масел, фільтрів. Ми це виконаємо, помиємо, ще раз перевіримо і підготуємо. Особливість цього трактора, те, що я вам хотів і показати, вперше зустрічаю, це є кондиціонер і пічка. Блок управління тут позаду, все сховано тут позаду крісла оператора, але дефлектори по боках і у вмілих руках зробити кабіну буде не складати надзвичайно великих складнощів. Фреза 1,50 м, шини передні, тобто задні і передні в відмінному стані. Отакий тракторець ще декілька годин і буде готовий до відправлення. Вартість трактора складала 8800 умовних одиниць з доставкою, з документами, сертифікатами, готовий до постановки на облік. Давайте подивимося, що ще в нас тут появилося. GL220 з гідропідсилювачем керма на механічній коробці передач. 7,5 вартість цього трактора з ґрунтофрезою, з доставкою, з документами. І з попереднього поступлення ще GL23 нарешті підготували. Фрезу ще не причепили, але повністю перевірили, протестили. Хороший трактор.
Автомат, коробка, розворот на місці, реверс. Все як має бути. 892 мотогодини. Дуже збережений тракторець, кому треба, власне, GL з колією, бо тут, ви знаєте, до 240-го включно. Колія метр, метр 10, вони є вузькими. Кому, власне, пасує це для міжрядного обробітку, то ці трактори будуть ідеально підходити. Те ж саме на GL220, бо вже починаючи з GL25, колія вже є ширшою. І, власне, вони більше пасують для міжрядного обробітку широкою колією. Метр 20, метр 30. Акційні тракторці залишилися. От, подумаємо, може ще на акційні трактори вдасться опустити ціну. Телефонуйте, звертайтеся. Очікуємо поступлення нового контейнера найближчим часом. Він вже десь на митниці, на підході, скажімо так. Ножі оригінальні Kubota до ґрунтофрез, як GL, так і A чи GB серії в цьому контейнері пливуть. Тому до сезону, кому потрібно буде ножі, звертайтеся теж, оригінальні ножі <clears throat> Kubota у нас будуть в наявності. Буде цікаве поступлення, там очікуємо Куботу на 95 сил і трішки малюків. Можете завітати до нас на майданчик у місті Вінниця, Тиврівське шосе 2А, провести тест-драйв, переконатися в зручності, в якості японської техніки, а також можете подивитися на хороші провідних китайських виробників чи індійського виробника Solis трактори завжди теж є в наявності. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Мирного неба і перемоги нам всім. До побачення!